Кунг алюмінієвий AR Design для SsangYong Musso Grand – це ідеальне поєднання стилю, практичності та надійності. Розроблений спеціально для цієї моделі пікапа, кунг органічно доповнює зовнішній вигляд автомобіля, надаючи йому завершеного та сучасного вигляду. Виготовлений із високоякісного алюмінію, кунг відрізняється легкістю конструкції та високою міцністю. Він стійкий до корозії, механічних пошкоджень та перепадів температур, що робить його відмінним рішенням як для міського використання, так і для активних виїздів на природу або роботи в суворих умовах. Основні переваги: точна посадка під SsangYong Musso Grand. Сучасний дизайн у стилі AR Design. Міцний та легкий алюмінієвий корпус. Покращений захист вантажу від опадів, пилу та крадіжок. Можливість встановлення додаткового обладнання, багажника, ліхтарів та інших аксесуарів. Встановивши цей кунг, ви не тільки захистите вантажний відсік, але й додасте вашому пікапу преміальний зовнішній вигляд.